Доброго дня! Ми учнівський парламент Високобайрацького Ен Ве Ка, що розташований на славній Єлисаветградській землі. Для кожної людини край, де вона народилася, зростала і живе, це його мала батьківщина, є наймилішою та найдорожчою для її серця. Для нас такою батьківщиною є наше обласне місто Єлисаветград, Кіровоград, який ми безмежно любимо та пишаємось його легендарним минулим, сучасними буднями, знаменитими людьми, які творили і творять його славну історію та культуру.
Кіровоград знаходиться у європейській частині нашої земної кулі і є не тільки географічним центром України, її танцювальною столицею, але і полікультурним та толерантним містом. Чому саме толерантним, спитаєте ви? Що ж, запитання цікаве, спробуємо на нього відповісти, спираючись у своїй відповіді на історичні факти, співвідношення думок, свої особисті висновки, які ми можемо зробити, вивчаючи історію рідного краю.
Почнемо із історії заснування нашого міста, яка сягає у далеке вісімнадцяте століття, а саме вісімнадцяте червня тисяча сімсот п'ятдесят четвертого року, коли у межиріччі двох приток річки Інгулу, Грузької та Сугоклеї, розпочали будувати військову фортецю, яка стала потужним форпостом Російської імперії на півдні, адміністративним та військовим центром краю. Вона отримала ім'я Святої Єлисавети, яка і стала небесною покровителькою нашого міста. З часом життя вийшло за межі фортечних мурів. Місто почало розширюватися. Переселенці, які осідали в Єлисаветграді, отримали від магістрату грошову допомогу. Переселенці-іноземці – тридцять карбованців, росіяни та українці з Польщі – дванадцять карбованців. Ті, хто зобов'язувалися займатися торгівлею, отримали ще й підйомні на заснування справи сто п'ятдесят карбованців. Культурне багатоголосся краю. Адже тут проживали не лише українці, але й численні росіяни, серби, болгари, німці, молдавани, греки, євреї. Залишило свій відбиток до сьогоднішнього дня, створивши унікальний приклад толерантного співіснування багатьох культур та націй, які зуміли зберегти свої національні особливості та збагатити ними культуру нашого народу.
Вигідне розташування на торговельному шляху, що пролягав із півночі до Чорного моря, сприяло зростанню Єлисаветграду та розвитку торгівлі. Місто, змагаючись із столицями, одне з перших запустило своїми вулицями електричний трамвай, телефонну станцію, телеграф, функціонував водогін. На кінець дев'ятнадцятого століття у Єлисаветграді було п'ятсот двадцять п'ять торговельних підприємств. Збиралися чотири ярмарки, налічувалося більше двохсот фабрик та заводів, діяло більше двадцяти гімназій, училищ, семінарій, чоловічі та жіночі школи. Єлисаветград – колиска української драматургії. Театрознавці по праву називають її українськими Афінами. Тут у тисяча вісімсот вісімдесят другому році було відкрито перший український професійний театр, у якому працювали справжні корифеї Марко Кропивницький, Іван Карпенко-Карий, Марія Заньковецька, Микола Садовський. Радували городян своїми виступами композитори Микола Лисенко та Ференц Ліст, оперний співак Йосип Петров. Була заснована музична школа Генріха Нейгауза. Вражає і архітектура міста, бо це будинки, створені за індивідуальними замовленнями в різних архітектурних стилях, відомими архітекторами того часу – Андрієм Достоєвським, Яковом Паученком, Олександром Лішневським. Єлисаветград було засновано, заново переплановано на квартали і сектори. Місто набуло європейського вигляду. За архітектурну неповторність сучасники називали Єлисаветград маленьким Парижем.
Allez, venez, milord, vous asseoir à ma table. Il fait si froid dehors. Ici c'est confortable, laissez-vous faire, milord. Et prenez bien vos aises, vos peines sur mon cœur et vos pieds sur une chaise. Je vous connais, milord, vous ne m'avez jamais vu. Je ne suis qu'une fille du port, une ombre de la rue. Pourtant, je vous ai frôlé quand vous passiez hier.
З нашим містом пов'язані імена Петра Калнишевського, який бився за козацьку вольницю, видатного вченого хірурга Миколи Пирогова, полководця Михайла Кутузова, драматурга і публіциста та громадського діяча Володимира Винниченка, композитора Юлія Мейтуса, піаніста, педагога Генріха Нейгауза, польського композитора Кароля Шимановського, поета і перекладача Тарковського, кіносценариста Юрія Яновського, художника, професора живопису Олександра Осьмьоркіна. Ви вже зрозуміли, що усі вони були представниками різних національностей, але для кожного із них знайшлося місце у серцях жителів нашого міста.
Усі вони залишили свій слід в історії розвитку багатонаціональної культури Єлисаветграда, Кіровограда. Наші земляки, сучасники трепетно бережуть пам'ять про усіх них, адже тільки той, хто знає своє минуле, може з упевненістю йти у майбутнє. Тільки той зможе побудувати щось нове і цікаве, хто уміє зберегти старе. Так, живим пам'ятником своїм зодчим є чудові будівлі, які прикрашають центр міста уже більше ніж двісті років. Імена Генріха Нейгауза та Юлія Мейтуса присвоєні кращим дитячим музичним школам номер один та номер два. Ім'я Володимира Винниченка носить Кіровоградський державний педагогічний університет. Улюбленим місцем кіровоградців, де вони можуть зануритись у чудовий світ мистецтва, є музей Олександра Осмьоркіна. Усіх шанувальників театру гостинно чекає музей театральних корифеїв та музейний комплекс «Хутір Надія». Пам'ять англійських підприємців, які стали засновниками заводу «Червона зірка», братів Ельворті, було увіковічено біля їх дітища. Якщо поглянути на карту нашого міста, то можна побачити такі назви, як вулиця Валентини Терешкової, вулиця Мурманська, Московська, Короленка, Гоголя, Яновського та багато інших, які теж говорять про те, що у нас із повагою відносяться до культур інших народів. В часи Великої Вітчизняної війни у Кіровограді було проявлено із боку фашистських загарбників приклад небаченого злочину. Було знищено майже все єврейське населення, яке у нашому місті переважало над іншими національностями. В пам'ять цих трагічних подій було встановлено пам'ятний знак біля синагоги та пам'ятник у районі обласної лікарні. Великий меморіальний комплекс збудовано на валах Єлисаветградської фортеці усім воїнам-визволителям, які віддали своє життя в ім'я життя прийдешніх поколінь. Там постійно людно, адже то є святе місце для кожного із нас, особливо тепер, коли на нашій українській землі знову порушено мир, знову розбрат, штучно посіяна ворожнеча між двома братськими слов'янськими народами. Ми, молоде покоління Кіровоградщини, звертаємося до політиків. Шановні, подайте один одному руки дружби, адже ми хочемо жити у мирі з усіма народами, хочемо будувати наше суспільство на засадах толерантності, любові та поваги до усіх людей у цьому світі. Кіровоград за мир і толерантність!